Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную дитячий велосипед від торгової марки Atlantic. Модель називається Omicron C S Black Line. Колір цього велосипеда Black Line. Розмір колеса двадцять дюймів. Рама сталева, але це легка. Ми її зважимо. Кількість передач одна. Гальмова система. Можна гальмувати ногами і можна гальмувати руками. Якщо потрібно, все є, все працює. Це насамперед легкий велосипед. І для того, щоб спочатку навчитись на велосипеді їздити, як перший велосипед для підлітків, для дітей, то цей велосипед підходить сто відсотків. На такому велосипеді можна їздити дітям в віці від п'яти років. Метр вісімдесят п'ять і вище. Ну, це теж я вам потім е, розповім. Що треба знати про велосипед е, Omicron C S? Це велосипед е, легкий, який має колесо двадцять дюймів. Покришка велосипеда, як ви бачите, гладка, е, легко їхати асфальтом. Є корзинка пластикова, кріпиться до рами ось тут і до рами знизу. Тобто це міцна, надійна корзинка на велосипеді. Гальмова система завдяки вебрейкам на передньому колесі здійснюється ось ручка. Це зручно. Кермо алюмінієве і його можна міняти нахил, підіймати за висотою. Теж це удобно. Є попереду пластиковий щиток. Ну, це надійно. Колесо переднє кріпиться завдяки легкозйомного ексцентрику. Це теж комфортно. Втулочка алюмінієва. Це не остання інформація. Є дзвіночок. Достатньо е, легкий, красивий е, ровер для підлітків. У велосипеда Atlantic C S двадцять є захисний металевий щиток ланцюга. Тобто, якщо буде їздити дитина, ну, дівчина, допустим, в сарафані, чи хлопчик в якихось брюках, ланцюг ніколи не буде задавати дискомфорт, не буде ніяких брудних елементів на одязі. Педалі пластикові, стандартні, ну нічого такого. Позаду у нас є також е, крило захисне, щоб бруд не ляпав на велосипедне, на, на спину велосипедиста. Є додаткові колеса. Як ви бачите, ці колеса, як коли рухаються, мають е, світовий ефект. Тобто це дуже цікаво буде для дітей. Це частина алюмінієва, вона легка. Втулка під е, ножний тормоз, звичайно, це все зручно. Камера у велосипеда під автомобільний ніпель. Дуже зручно накачати е, цей велосипед у любого е, автолюбителя.
Е, Сідушка. Сідушка е, за звишки може змінюватись. Тут треба ключом на тринадцять попрацювати. Ну, взагалі-то це дуже зручно, легко. Сідушка має ручку. Ручку для того, щоб можна було носити велосипед Atlantic Omicron C S двадцять. Колір цього велосипеда Black Lime. Тобто ось так взяли і понесли. Це зручно. Е, зараз сідушка знаходиться в максимально низькому положенні. Тобто, коли дитина буде сідати, е, ви будете знати, на який зріст. Е, якщо сідушку, е, опустити донизу і завзвишки буде, е, то це буде шістдесят сантиметрів. Мається на увазі, ви повинні враховувати, що якщо дитина сяде на сідушку, то тримаючи кермо, доставає, м, землі шістдесят сантиметрів, це та відстань, яка повинна бути. Але взагалі, якщо дитина трішечки менше, е, м, е, ро-, е, відстань від ноги до паху, то ніяких питань. Велосипед Atlantic Omicron C S має додаткові колеса, тому і дитина буде сідати, навіть не достаючи, е, до, е, землі но-, ногами, буде зручно сідати, тому що ніколи не впаде, є рівновага завдяки оцим додатковим, е, боковим колісам. Вони міцно тримаються. На, е, підшипниках, е, промподшипниках вони працюють, ці додаткові колеса. Е, це немаловажно, коли колеса гарно крутяться. Ну і вага велосипеда Atlantic Omicron C S двадцять, ну, здивую, десять кілограмів триста грам. десять кілограмів триста грам велосипед – це нормальна вага для велосипеда, навіть для сталевого. Тому, якщо вас цікавить гарний велосипед для дітей на вік там п'ять-шість років і вище, приходьте, купуйте гарний велосипед. Дуже зручно на ньому робити перші кроки, е, мандрування на велосипедах. Е, згодом дитина, звичайно, виростить, е, навчиться їздити без додаткових коліс, і ці коліса можна буде додаткові убирати. І одразу дитина буде швидше рухатись. Сподобався вам велосипед Atlantic Omicron C S, двадцять дюймів колеса, розмір колеса. Приходьте, купуйте, замовляйте. Якщо бажаєте замовити, переходьте по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua, і там це теж можна зробити. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!